Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні мега швидкий і мега смачний рецепт кизилового варення на зиму. Для приготування нашого варення ми будемо використовувати кизил один кілограм, цукор один кілограм, вода звичайна двісті п'ятдесят міліграм. Кизил ми промили, просушили. Дехто пише, друзі, що потрібно кожну ягодку протикати е, або сірником, або зубочисткою. Не знаю, я не буду таким е, страдати, е, скажімо так, нічого не протикаю. Почнемо з того, що зробимо сироп із цукру. Тут все дуже просто, ми нагріли нашу воду і всипаємо сюди цукор, помішуючи. Ось так от. Не обов'язково доводити до кипіння. Головне, щоб цукор, друзі, розчинився. Ось така вже у нас виходить маса. І помішуйте, щоб нічого не пригоріло. Інколи буває поганий цукор, який просто береться, одразу карамелізується. Я не знаю, з чим це пов'язано. Оскільки раз варив варення, завжди все нормально. Тобто цукор розчиняється дуже добре, стає сиропом. Да? А інколи ті самі пропорції, все те саме, а цукор просто твердіє, карамелізується, ну, буквально моментом. Я думаю, що це проблема саме в цукрі. Наш цукор, друзі, розчинився, став таким сиропом. Тепер ми додаємо сюди наш кизил. Ось так обережненько. Можете брати будь-яку ємність, яка у вас є. І тепер перемішуємо обережно із нашим сиропом. Ось так. Ви знаєте, вже дуже красиво виходить. Перемішали. Тепер доведемо до кипіння. Прокипім, нехай воно прокипить п'ять хвилин десь. І знімаємо з полум'я, даємо е, кизилу повністю охолонути. І так ми будемо е, пророблювати чотири рази, друзі. В цьому секрет варення, воно буде таке густе, джемове, класне. чотири рази. Тобто довели до кипіння п'ять хвилин, хай воно прокипить, і зняли. Отже, друзі, довели до кипіння, прокипіло варення п'ять хвилин. Ми його тепер знімаємо і даємо йому повністю охолонути. І так, повторюсь, пророблюємо чотири рази. Ну що ж, друзі, у нас виходить неймовірно смачне і насичене варення. Ми доводимо його до кипіння в четверте, дамо йому трішки прокипіти і будемо розливати по нашим банкам. Обов'язково, друзі, баночки стерилізуємо, так як, так як і кришки стерилізуємо.
Просто подивіться на цю красу. Взимку це те, що просто, ну, бомба до чаю холодними зимовими вечорами. Ну що ж, друзі, ось така краса у нас вийшла. Дуже смачне. Е, у мене з моїх пропорцій вийшло дві ось таких півлітрові баночки і ще буквально пів півлітрової баночки. Тому впевнений, вам цей рецепт сподобається, варення сподобається. Готуйте. Всім смачного, друзі. До нових зустрічей!